Знаходиться в ситуації, в якій знаходяться всі диктатори, які втрачають певне відчуття реальності. В нього була, на мою думку, остання можливість, коли він міг вийти з цієї війни з перспективними для себе якимись моментами. На даний момент все, що далі він продовжує, воно тільки буде погіршувати становище Росії. Він просто втратив відчуття реальності, як це в свій час робив Наполеон, це зробив Гітлер. Він починає війну на декілька фронтів, тому що він відчуває ось цю безкарність. Але Європа, якщо ми пригадаємо Другу світову, аналогічно реагувала дуже кволо. Навіть коли напали на Польщу, Англія і Франція, які були прямими союзниками Польщі і були зобов'язані дати військову допомогу, вони оголосили Німеччині війну, але нічого не робили. Війшло в історію як дивна війна. І чекали, поки на них Гітлер нападе, окупує відповідно Францію і тому подібне. Зараз аналогічна ситуація. Європа абсолютно не готова до війни, і вони постійно: о, Трамп нас кинув на призволяще. Навіть поляки, наші сусіди, які постійно своєю бравадою, що хай вони тільки сунуться. Ми бачили 22-23 рік, як вони закуповували обладнання з усього світу, показували свої танки, що от ми Україні віддали свої застріли, закупили нові, але вони навіть дрони з 19 збили ті нещасні 4, і то потім виправдовуються: ой, це були не бойові, це були приманки, не становили загрози. Просто дійде до того, що Росія запустить танки, які заїдуть через ці їхні рви, які вони там побудували, і вони скажуть, ну вони ж нічого не атакують, вони просто їздять по нашій території, тому ми на них не будемо реагувати. Або тих же зелених чоловічків запустять і скажуть, ну це не наші війська. І проблема НАТО полягає в наступному. Поки вони будуть приймати рішення, що їм збивати, то просто буде вже окупована територія країн Балтії.
Пане Олеже, у 15-му році інцидент не переріс у велику війну, хоча із цього були переживання і цього боялися. А зараз, мені так видається, у країнах НАТО розуміють, що Путін розуміє, приймає для себе лише силу. Це свідома бездіяльність і дозвіл, аби Путін і далі розхитував ситуацію? Чи тут якась інша причина і пояснення, глибинне, політичне, чи, можливо, Європа зацікавлена у продовженні війни на території України, а вони розуміють, що, ну, буде залітати там один дрон. Головне, щоб в нас тут було спокійно. Один залетить, 2, 3, 19, нічого страшного. Ми підіймемо і 10 F-16 у повітря.
Дивіться, те, що зараз відбувається, це нова ескалаційна стратегія Путіна. Звертаю вашу увагу, що вона стала можливою після зустрічі контакту Путіна з Сі Цзіньпінем.
В вересні на саміті ШОС. Те саме наступ на Україну, повномасштабний, почався після зустрічі Сі і Путіна в лютому 22-го. Це перший момент, який треба відзначити. Це не просто, це називається розумною мовою передпорогові дії. Тобто це не війна, це вже не холодна війна 2.0, але це елементи військових локальних дій, мета яких не лише показати слабкість блоку НАТО, показати їх забюрократизовану неузгодженість, але сформувати присутність на полі ворога. Тобто головна мета цих акцій – дрони, літаки, показати присутність на полі ворога, ініціативність, наступальність, стратегічність, ескалаційність. І потім це продати. Продати як психологічний ефект, коли простий німець, француз каже: ого, утворена спілка країн НАТО з 49-го року, яка вважалась глибою в захисті країни, мене, виявляється, не захищає. Тобто цей психологічний ефект Путін реалізовує. Щоб його перекрити, ще раз кажу, треба Альянсу відповідати наступальними діями. Коли ви мене спитаєте, так це ж переросте в глобальну війну, і наш глядач подумає, слухайте, трішки, ну, подумайте, що ви говорите. У Путіна сценарій глобальної війни вже в стадії запуску, вже в стадії фактичного поетапного креслення і виконання. Є таке поняття, як в стратегіях, як запрогнозованість, запроєктованість великої війни. І те, що коїлося, наприклад, перед 1914 роком чи перед 39-м, ну, не здавалося, що колись воно переросте в глобальну велику війну. Бо обмежувалося або аншлюсом Австрії, або Мюнхенським змовою Чехословаччини, або Балканськими війнами, або інцидентом між Сербією і Австро-Угорщиною. І зараз, можливо, російсько-українську війну в Європі дуже багато хто на неї дивиться, як от локальний конфлікт. Я розчарую. Ця людина, яка сидить в Кремлі і через пару тижнів буде святкувати день народження 7 жовтня, для неї кайф великої війни – це спосіб, інструмент далі жити війною і укріплювати свій путінський режим.
Для нього трансформація локальної війни в більш глобальну є стратегією самовиживання. Людині в такому віці, державному діячу і першої особи в такому віці, можливо, з певним букетом захворювань, про що говорило наше головне управління розвідки в свій час, Міністерство оборони. В принципі, його не хвилюють такі питання людського виміру, там життя дітей, мир на всій планеті. Він вже мислить абсолютно іншими категоріями, категоріями політичної машини.
Пане Олеже, у мене зараз перед очима заява голови дипломатії ЄС Каї Каллас. Вона каже, що Європа не несе відповідальності за допомогу Україні. Це Трамп обіцяв зупинити вбивство, тож це не може бути нашою виною. Америка найбільший союзник у НАТО. Тобто, фактично, вона дає зрозуміти, що Брюссель не готовий відповідати за будь-які дії, як там коаліція охочих.
Ну, вона це сказала на коментарі Трампа після останньої зустрічі.
Перекладіть з дипломатичної мови на зрозуміло для нас.
Дивіться, є зараз дві тенденції. Як розуміти те, що написав Трамп в Truth Social? А він написав, що Україна може відновити свої кордони 91-го року за допомогою кого? Євросоюзу. Перша група думки – вау, супер, Трамп перейшов на проукраїнські позиції, ура, перемога. Друга позиція – Трамп самоусувається від континентальної війни і передає на плечі Європейського Союзу. Оці дві думки зараз змагаються. Насправді, з одного боку, це відповідає курсу ізоляціонізму, який би хотів Трамп реалізувати в своїй зовнішньополітичній стратегії, а з іншого боку, його не можна перекладати як самоусунення прям Трампа від українсько-російської війни. Чому? Тому що, ну, Трамп і особливо не допомагав Україні. Ну, ви хіба мені назвете його саме військові пакети, не байденівський залишок, а його? Ні. Продаж зброї через ПУРЛ? Ну, це так продаж зброї.
Так він не обіцяв, пане Олеже, нам допомагати у війні. Він говорив, що він закінчить цю війну.
Так а що зміни? Змін? Ні, чекайте, він не може закінчити війну.
Ми зараз просто на нього вішаємо абсолютно усіх собак.
Не треба, от не треба, бо Трампу десь там російсько-українська війна, це війна Європи, війна України, війна Росії, а не його якась війна. Він може що завгодно говорити. І американцю в більшій мірі, певній частині американського суспільства, так само, в принципі, світовідчуття того, що робить Трамп. Ну, не реалізує, ну, провалилась мирна програма Віткофа Путіна. Ну і все, і провалилась. Тепер це справа Європи. Хай Україна відновлює кордони. Це так він подає. І так сприймається це частиною європейської публіки.
Давайте, до речі, почуємо Дональда Трампа і його думку із приводу повернення Україною кордонів 91-го року. Будь ласка.
Я вважаю, що Україна за підтримки ЄС має можливість боротися та повернути всю територію в її первісному вигляді з часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи і, зокрема, НАТО. Початкові кордони, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. І хто знає, можливо, навіть зайде далі. Путін і Росія мають великі економічні проблеми, і зараз саме час для України діяти.
Я ж нагадаю, що про це Трамп заявив, виступаючи на Генасамблеї ООН. А представник польського уряду Туск каже, що такою риторикою США перекидають відповідальність на Європейський Союз за підтримку України.
Це те, що я казав. І якщо ми з дипломатичної мови переведемо те, що пані Кала сказала, про те, що Європа боїться. Вони кажуть, ми в будиночку, ми заховалися, не чіпайте нас, ми нічого не бачимо, будемо сидіти. І тут важливий момент. Ми постійно також в своїй діяльності сподівалися на те, що ну, НАТО – це той захист, от ми вступимо в НАТО, все, Росія на нас не нападе, все буде класно. Зараз ми побачили, що коли Путін, грубо кажучи, пішов ва-банк, тому що він неодноразово намагався захопити в своїх мріях територію Балтії, але постійно боявся, от спрацює п'ята стаття чи ні. Зараз ми бачимо, п'ята стаття не спрацює за жодних умов. І от оці дрони, оці літаки, вони це прекрасно демонструють. І як наслідок, ми тепер для українців, тут є один великий плюс, те, що ми зрозуміли, що насправді Збройні сили України і, в принципі, наш народ, наше керівництво, ну, має сталеву волю, тому що ми готові давати відсіч, і, в принципі, єдині зараз у світі, хто готові агресору давати не просто захисну дію, а і бити по її території, наносити їм великі, скажімо, велику шкоду. І ми бачимо, що оці економічні проблеми, які в Росії, крім те, що в них великі витрати на війну, ми їм створюємо через те, що ми винищуємо їхні нафтові заводи і не дозволяємо їм заробляти на цій війні. Європа і надалі буде проводити ось таку дуже слабку позицію, насамперед через те, що сам Європейський Союз створений таким чином, це одноголосне рішення. Угорщина і Словаччина буде все блокувати. Ось сьогодні знову, да, заблокували 19-й той пакет санкцій, який не надто якось може вплинути одразу на результати війни, але краще, ніж нічого. Тобто ви навіть на елементарні речі не можете прийняти якесь важливе рішення, яке може, знову ж таки, зупинити війну і не допустити її на вашу територію. З приводу Трампа, знову ж таки, Трамп говорить, хоч дивні речі, але серед них є доволі правильні. Перше, він постійно каже, Європа робить недостатньо. Що не правий, правий. Вони досі продовжують закуповувати нафту.
І фінансувати, виходить, війну в Україну. Ми бачимо в усіх ракетах, які до нас долітають, є західні різноманітні мікросхеми і тому подібні речі, які контрабандою або якимось чином туди потрапляють. Чи може Європа це припинити? Може, але невигідно, бо це шкодить їхньому бізнесу. Чи правий Трамп, що Україні потрібно переходити в атаку і звільняти свої території? Безумовно. Але президент і наша дипломатична служба постійно акцентують увагу. Дайте нам необхідні засоби, і ми по Кремлю обов'язково нанесемо удар у відповідь, тим більше після того, як був нанесений удар по будинку Кабміну, в нас тепер розв'язані абсолютно руки, ніхто нам нічого не скаже. І по моїм відчуттям, що в принципі найближчим часом ми щось обов'язково придумаємо і нанесемо Росії декілька великих сюрпризів, як ми це вже неодноразово робили. І насправді просто черговий раз демонструє, світ не готовий до війни, але, як було правильно сказано, хочуть вони цього, не хочуть. Світ на даний момент все ближче і ближче до безпосередньо гарячої загальної стадії Третьої світової війни. Але, як я неодноразово казав, на відміну від всього світу, ми до цієї війни готові, бо ми в ній вже 11 років. І я скажу, чим швидше воно почнеться, тим швидше воно і завершиться.
У нас немає іншого виходу.
Тому що, знову ж таки, вже залишилося зовсім трошки, і війна в Україні з 22-го року перевершить по своїй протяжності Другу світову війну. Щоб просто люди розуміли, скільки ми вже тримаємо оборону. І, до речі, з приводу заяви Трампа, він сказав одну важливу річ про те, що я впевнений, коли була зустріч на Алясці, Путін йому обіцяв, що він захопить величезні території України. А зараз Трамп постійно акцентує, вони зазнали великих втрат, нічого не здобули. І це дійсно так. І я впевнений, що саме через невдачу в Україні Путін для того, щоб в нього була виправдання для свого населення, робить оці агресивні дії стосовно НАТО, для того, щоб було чим годувати своїх прихильників.
Ви говорили про те, що Трамп звертається до Європи, аби ті призупинили співпрацю з Російською Федерацією. У мене під руками знайшла цю заяву. США змушені надалі закуповувати збагачений уран у Росії через нестачу власних потужностей. Міністр енергетики США про це заявив. Пан Райт, нам це необхідно. У нас немає можливості збагачувати достатньо урану для нашого реактора, який ми будуємо просто зараз. Утім, у майбутньому Сполучені Штати Америки <laughs> планують наростити власне виробництво.
Та хай заберуть у Ірана.
Подвійні стандарти, можливо, потрібно спочатку починати із себе, або це правда життя.
Ну, виглядає як подвійні стандарти, так.
Ну, не можуть відмовитися від...
Але якщо заглиблюватися в деталі і не поверхово це аналізувати, то проблема ядерного палива, воно це високотехнологічні ланцюжки, І навіть Європа не відмовилася також від ядерного палива, особливо деякі АЕС, які спроєктовані були в співробітництві з російським Росатомом. Це Чехія, це Болгарія, наприклад. І Туреччина зараз користується послугами російських атомщиків для проєктування своєї атомної електростанції. Тому тут, з одного боку, да, Америка не відмовилася від всіх, але треба розуміти, що ядерне паливо і ядерні проекти не приносять значної частини в федеральний бюджет настільки, наскільки приносить нафтоторгівля і торгівля газом, в тому числі скрапленим. Тому якщо ми хочемо якоїсь більшої, знаєте, відвертості в цих питаннях, то тут не лише про подвійні стандарти, а про реальні можливості. Відмова від ядерних ланцюжків однозначно призведе до кризи в системі ядерної електроенергії, як в Америці, так і в Європі. Тому ядерне паливо і уникло, ядерні технології уникли санкцій з боку Європейського Союзу і з боку американців.
Але разом з тим, буквально позавчора в Теннессі була підірвана здоровенна оця, значить, градирня, чи як вона називається, від атомної електростанції, яку 20 років вони почали там будувати, не будували і знищили. Тобто, почекайте, ви кажете, вам не вистачає, але при цьому ви знищуєте таку станцію. І ще важливий момент. Ми ж бачимо саму політику Трампа, де він знищує зелену енергетику. Він же постійно виступає і каже про те, що оці значить, повітряні станції, вони перемолюють птахів. Каже, я йду, і там птахи вбиті лежать на сонячних батареях, які на землі. Кажуть, підсмажуються птахи, вони туди сідають. Ну, тобто, взагалі абсурдні речі. І тобто він сам все робить, щоб Америку перевести на саме атомну енергетику. Але давайте пригадаємо, хто винуватець оцієї енергетичної кризи, хто посадив на голку тоді ще «Газпрому» Європу. Це ж була Німеччина, зокрема та ж Меркель. І ми пам'ятаємо, що половина німецького керівництва так сиділо в керівництві «Газпрому» і всіляко їх підтримувала. Сама Меркель знищила якраз атомну енергетику і всіх перевела на зелену і фактично зробила все, щоб Росія повністю контролювала всі європейські запаси, на що їй постійно акцентувала увагу, вона казала, що це надійний союзник. Тому реально, знову ж таки, це все оговорки, і я вже неодноразово про це казав і тут на ефірі, про те, що ми живемо, на жаль, в цинічному світі. Кожен дбає тільки про свої інтереси.
Так було завжди.
Так, і тому треба просто це визнавати і це нормально сприймати. Тому що коли зараз кажуть, Трамп знову з Україною, Слухайте, Трамп тільки сам з собою.
До речі, Сікорський каже, що ця позиція може швидко змінитися.
Так, ну, у мене таке відчуття, от показували, як він з Меланією сидів в гелікоптері, і вона з ним сварилася, і кажуть, Меланія перемогла, то, мабуть, вона на нього накричала, він після цього швидко написав пост, і про це ж Медведєв потім писав, про те, що нічого, нічого, почекайте, за тиждень Трамп там отямиться і знов напише, як він любить Росію і тому подібне.
Представник польського уряду.
Ну і ми постійно цей маятник Трампа спостерігаємо, бо насправді він безсистемний політик, він бізнесмен, і його особливо те, що в світі відбувається, не надто цікавить. Він живе, от в мене таке відчуття, сьогоднішнім днем. Все.
Давайте почуємо міністра закордонних справ пана Сікорського із приводу його заяви щодо риторики Трампа щодо України. Будь ласка.
Президент Трамп відомий тим, що любить підтримувати переможців. Можливо, він має більш достовірну інформацію. Українці ж вважають, що російський наступ закінчився невдало. У нас навіть були локальні контратаки, і що вони знайшли м'яке підчерев'я Росії. І той факт, що вже були атаки на десяток російських нафтопереробних заводів, і що в Росії нафтовій наддержаві є черги за бензином, це може бути фактором, який нарешті вплине на Путіна. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Тобто ми зараз у виграшній позиції, пане Олеже?
Ну, атаки тривають, Україна свою дронову програму показує в практиці, і американцям цікаві українські дронові технології. Коли таке було, щоб міністр оборони Польщі Камиш приїхав швидко в Україну зразу же після атаки російських дронів на територію Польщі? Бо питання антидронових технологій, вони також стоїть. Україна зараз епіцентр оборонних інновацій, і це розуміють ті, хто планує захищатися в перспективі. Це раз. По-друге, да, ми вивели зараз 17% нафтопереробки Росії, і дійсно, особливо в приватному секторі нафтоторгівлі, бензинової торгівлі в Росії, серйозна криза. Особливо це спостерігається на півдні і, власне, в Криму. Але проблема полягає в тому, що це проблема російських губернаторів, чиновників, а не проблема, яка зачіпає Путіна на рівні усвідомлення, що це катастрофа для економіки, що це проблема в певних діях його. У нього немає такого розуміння. Якщо йому треба жертвувати російським м'ясом, я маю на увазі